Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Що відбувалося у житті українського війська цього тижня? Дивіться далі. Тиждень, що минає, розпочався з масштабної ракетної атаки Росії на столицю української держави – місто Київ. тридцять вісім ракет водночас і прицільний ракетний удар Р Ф по найбільшій в країні дитячій лікарні «Охматдит», де щороку проходять лікування близько двадцяти тисяч дітей, часто з важкими захворюваннями. Близько десятої ранку восьмого липня в активну робочу пору доби Росія запустила по Україні тридцять вісім ракет Х сто один та «Кинджал». Одна з них поцілила у Національну дитячу спеціалізовану лікарню «Охматдит». Російська ракета зруйнувала корпус токсикології, в якому дітям проводили життєво важливий діаліз. Будівлі поруч постраждали від вибухової хвилі. На момент обстрілу в лікарні перебували шістсот двадцять сім дітей. Восьмеро маленьких пацієнтів госпіталізували із травмами, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Двоє працівників лікарні загинуло. десятого липня тридцять дві країни НАТО затвердили підсумкову декларацію саміту Альянсу у Вашингтоні. Серед іншого, країни НАТО зобов'язалися виділити на допомогу Україні сорок мільярдів євро у двадцять п'ятому році та підтвердили, що шлях України до членства в Альянсі є незворотним. Документ складається з тридцяти восьми пунктів та додаткової частини про зобов'язання щодо довгострокової безпекової допомоги Україні. Під час зустрічі країни НАТО засудили удар по Охматдиту, воєнні злочини, ядерні погрози та гібридні кампанії Р Ф. Росія несе відповідальність за загибель тисяч мирних жителів і за завдання значної шкоди цивільній інфраструктурі. Не може бути безкарності за зловживання і порушення прав людини з боку російських силовиків і посадових осіб, воєнні злочини та інші порушення міжнародного права, наголосили в Альянсі. Також країни НАТО заявляють, що ніколи не визнають незаконну анексію Росією української території, включно з Кримом. Вони також закликали Росію вивести всі свої сили з Республіки Молдова та Грузії, дислоковані там без їхньої згоди, йдеться в комюніке. Окрім того, у декларації засуджується безвідповідальна ядерна риторика Росії, включно з оголошеним нею розміщенням ядерної зброї в Білорусі, що демонструє позицію стратегічного залякування.
Під час зустрічі на полях саміту НАТО у Вашингтоні президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо також засудили нещодавню ракетну атаку Р Ф по Україні. Очільник уряду Канади наголосив, що його країна готова надати необхідну медичну підтримку постраждалим внаслідок російського удару по дитячій лікарні «Охматдит» у Києві. А також анонсував новий додатковий пакет військової підтримки для України в обсязі п'ятсот мільйонів канадських доларів. Під час зустрічі сторони також обговорили необхідність розширення тренувальних місій українських пілотів та обмінялися думками щодо можливості додаткового навчання для українських льотчиків на канадських авіасимуляторах та проведення в Канаді однієї з тематичних зустрічей за підсумками першого саміту миру. У посольстві України у Сполучених Штатах Америки президент України Володимир Зеленський провів зустріч із топ-менеджерами провідних американських оборонних компаній, яка стала продовженням діалогу, започаткованого у Вашингтоні торік у грудні. На зустрічі, зокрема, були присутні представники B A E Systems, Day and Zimmerman, Boeing, R T X, General Dynamics. Обговорювалися перспективи спільного оборонного виробництва, насамперед боєприпасів, систем П П О, гармат, бронетехніки та безпілотників, забезпечення ремонту й обслуговування військової техніки. Крім того, у присутності президента України акціонерне товариство «Укроборонпром» та американська компанія Northrop Grumman підписали угоду щодо створення нового виробництва боєприпасів середнього калібру відповідно до стандартів НАТО. До Українського легіону в Польщі хочуть приєднатися кілька тисяч осіб. Країна починає готувати першу бригаду добровольців, повідомив під час саміту у Вашингтоні міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Зареєстровані учасники хочуть бути належно навченими та екіпірованими перед тим, як відправитися на фронт. За словами Сікорського, Польща опікуватиметься навчанням та екіпіруванням, а потім передасть бригаду Україні із правом повернення до Польщі після проходження ротації. Створення в Польщі добровольчого українського легіону з можливістю участі іноземців передбачено підписаною восьмого липня двосторонньою угодою про гарантії безпеки. Кожен громадянин України, який вирішить увійти до лав добровольчого легіону, зможе підписати контракт зі Збройними силами України. У першу неділю липня Військово-морські сили Збройних сил України відзначають чергову річницю з дня створення. Привітати особовий склад виду до Одеси прибув президент України Володимир Зеленський.
За час цієї війни Україна здобула зовсім інший статус для Чорноморського регіону. Цей регіон тепер завжди буде вільним від російського домінування. Наша держава завжди матиме свій флот, сучасний, Флот, власний вплив на та чітку стратегію дій, нову морську стратегію України. Все це було б неможливим без хоробрості і результатів наших українських морпіхів, дійсно героїчних бригад, наших моряків, наших воїнів річкової флотилії, льотчиків авіації В М С, зенітників, артилерістів. Усіх тих, хто знищує окупанта на морі, на суші, в повітрі. Усіх тих, хто привчив російський флот боятись українців. Усіх тих, хто зберігає для України потрібні плацдарми на фронті та зупиняє російські штурми. Я дякую кожному матросу, старшині, командиру Військово-морських сил Збройних сил України, усім рядовим та усім офіцерам, кожній родині наших воїнів. Я хочу подякувати сьогодні вам за вашу силу, за ваш бойовий шлях.
Присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих побратимів. З нагоди Дня військово-морських сил президент України Володимир Зеленський привітав військових моряків та відзначив їх державними нагородами. Президент відзначив героїзм моряків, воїнів річкової флотилії, льотчиків авіації військово-морських сил, зенітників, артилеристів. Він також додав, що всі українці завжди мають пам'ятати, через що проходять наші воїни та якою ціною вони захищають незалежність нашої України. Також у День військово-морських сил Збройних сил України президент України Володимир Зеленський в Одесі вшанував пам'ять військових моряків, які віддали своє життя в боях із російськими окупантами. Воїни почесної варти встановили вінок з квітами від глави держави до стели пам'яті полеглих воїнів військово-морських сил. Під звуки сурми присутні віддали шану загиблим захисникам. Також цього дня в Одесі відбулася зустріч міністра оборони України Рустема Умєрова з міністром оборони Великої Британії Джоном Хілі. Сторони обговорили морську співпрацю між країнами, потреби фронту та вступ України в НАТО.
З нетерпінням очікую на подальшу плідну співпрацю з паном Хілі на чолі британського оборонного відомства.
За словами міністра оборони України Рустема Умєрова, цей візит став символічний саме в День військово-морських сил України, адже Велика Британія виступає за зміцнення військово-морського потенціалу України та робить значний внесок в коаліцію морського потенціалу.
Також хочу відзначити, що цей візит є першою закордонною поїздкою пана Хілі на його новій посаді. І ціную цей символічний крок. Фокус був П П О, П Р О. Зі своєї сторони ми спілкувалися про ракети додаткові, різні типи близької, дальньої дії для того, щоб прикривати міста, прикривати національну критичну інфраструктуру, як я вже зазначив, і військовий компонент. Тобто будуть результати, сподіваюсь, скоро, і сподіваюсь, вони будуть дуже продуктивними. Зараз ми вже почали отримувати допомогу. Спілкувалися також по Формуванню нових бригад, озброєнням військовою технікою.
Між нашими країнами особливі відносини. Я пишаюсь, що Велика Британія залишається об'єднаною у підтримці України. Пишаюсь, що керівництво Великої Британії підтримує Україну. Ми активізуємо нашу підтримку і пришвидшимо доставку в Україну техніки, яку пообіцяли. Ми стоїмо з вами, ми будемо підтримувати вас стільки, скільки знадобиться для перемоги. Ваше процвітання – це наше процвітання, ваша безпека – це наша безпека.
Рустем Умєров подякував Джону Хілі за всебічну підтримку, зазначивши, що Велика Британія є одним із найвідданіших партнерів у боротьбі проти російського агресора. Напередодні професійного свята військових моряків в Одесі відбувся тридцятий випуск курсантів Інституту військово-морських сил України. Адже в умовах довготривалої російської агресії Україні як ніколи необхідні високоосвічені фахівці.
В офіцерському корпусі військових моряків поповнення. Курсанти випускного курсу Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія отримали військове звання лейтенант. Це молоді, красиві, сміливі юнаки та дівчата, які робили свій професійний вибір під час збройної агресії Росії в Донецькій та Луганській областях. Продовжили навчання під час повномасштабного вторгнення, чудово усвідомлюючи, який непростий шлях чекає на них у майбутньому.
Ці хлопці повинні ускорити цю нашу перемогу. Бажаю успіхів в службі, не відступати від намічених планів, ну і щоб як можна скоріше Україна перемогла.
Це одинадцятий випуск Інституту В М С в Одесі та ювілейний тридцятий з Дня Незалежності України. Традиційно розпочався захід з виконання гімну України та хвилини мовчання на вшанування пам'яті загиблих воїнів-захисників. По відеозв'язку тепер вже офіцерів привітав президент України Володимир Зеленський.
Ми вже зараз маємо дбати про Україну миру і про безпеку нашої України через роки і десятиліття. Дякую вашим татам і мамам, усім вашим рідним, вашим викладачам за таких українських офіцерів. Будьте сильними українцями, і тоді завжди незалежною буде наша Україна.
Курсанти інституту вишикувались для участі у церемонії вручення військово-морських кортиків і лейтенантських погон. Привітав їх і командувач військово-морських сил України віце-адмірал Олексій Неїжпапа.
Починаючи від часу, коли ви прийшли в наш інститут військово-морських сил, вже останні два роки повномасштабної агресії, я думаю, що Ви цей випуск, який був під час війни. Пройде час, пройде історія, і будете розповідати своїм близьким, що я навчався під час війни і закінчив під час війни. Офіцерська служба дуже важка, але честь, яку ви будете мати, ви повинні тримати до кінця.
До привітань випускників доєднався і військовий аташе Республіки Італія в Україні полковник Еммануель Канале Парола.
Більшість курсантів проходили під час навчання стажування та практику в части... на кораблях і в підрозділах країн-партнерів Болгарії, Польщі, деякі вчились в Італії, в Англії. Сьогодні, до речі, аташе вручав кортик кращому випускнику, який закінчив свого часу академію в Ліворно та отримав додатковий ступінь бакалавр європейського рівня.
Звати Віктор.
Віктор – одесит, перший військовослужбовець у родині.
Сьогодні
На його долю випала окупація Криму та частини України на Сході.
свого особистого ім'я та ім'я своїх побратимів та постей.
Ще дитиною хлопець твердо вирішив стати на захист батьківщини. І от сьогодні один із найважливіших кроків у його житті до здійснення мрії.
Сьогодні від себе особисто та від випускників офіцерів хочу привітати кожного і подякувати всіх причетних, хто підтримував нас на цьому великому шляху. Сил, відваги, міцного флотського здоров'я. Ми сильні, ми переможемо. Слава Україні!
Серед випускників є і ті, хто переїхав з Криму та східних областей України.
Мій батько, він також офіцер Збройних сил України, саме військово-морських сил. До чотирнадцятого року ми проживали в Севастополі. Мій батько не зрадив присязі, тому в чотирнадцятому році ми виїхали з Криму. Хотілося б потрапити у екіпаж другого проєкту «Ади», корвета «Ади». Бажання, в першу чергу, ставати кращими для себе, для своєї держави, так само навчати, виховувати свій особовий склад, тому що ми за них відповідальні, за їх життя. Всього, всього найкращого.
Відразу після випуску вже офіцери продовжать військову службу на кораблях військово-морських сил, частинах та підрозділах В М С і Державної прикордонної служби.
Тим часом у Шотландії завершився перший етап міжнародних навчань серії «Сі Бриз», основною тематикою яких було планування протимінної діяльності та тренування екіпажів протимінних кораблів у морі.
Впродовж двох тижнів українські військові моряки відпрацьовували відповідні навички разом з представниками іноземних флотів, які виступали в якості менторів. Окрему увагу було приділено плануванню амфібійної операції морської піхоти та відпрацювання практичних дій в морі.
Під час проведення цього навчання ми відпрацьовували також артилерійські стрільби. Ми стріляли з нашого озброєння, це тридцятиміліметрова гармата та кулемети системи «Мініган». Стрільби пройшли на залік. Це вже більш нові сучасні системи, які мають певні особливості. Вони дуже цікаві в своєму пануванні і в оперуванні. Тому що коли шість, шість стволів на кулеметі, це для будь-якого військового буде цікаво. Запрошуємо на службу до військово-морських сил усіх, хто хоче проявити себе на морі. Не треба вагатися, служба дуже цікава.
В ході морських маневрів екіпажі українських протимінних кораблів відпрацьовували сигналовиробництво за стандартами НАТО, надавали допомогу та буксирували судно, що умовно зазнало лиха. Під час фінального брифінгу іноземні партнери висловили надію щодо якомога швидшої спільної роботи з майбутнього розмінування акваторії Чорного та Азовського морів.
Враховуючи те, що росіяни використовували мінне озброєння для того, щоб зашкодити нашим кораблям, для того, щоб блокувати морську торгівлю, маємо велику кількість мін в Чорному морі. Останні озвучені офіційні цифри складали більше чотирьохсот одиниць цих мін в Чорному морі. Для нас операції з розмінування є ключовим фактором забезпечення безпеки цивільного судноплавства в акваторії Азовського та Чорного морів.
Керівник навчань з боку України, капітан першого рангу Денис Іванін, подякував партнерам за надану допомогу, а українській команді за високий рівень підготовки і зазначив, що навчання пройшли успішно та поставлена мета «Сі Бриз двадцять двадцять чотири» була досягнута.
Також цими днями в Одесі презентували нову книгу про українських героїв військово-морських сил. Днями вийшло з друку нове видання, присвячене історії та сьогоденню військово-морських сил Збройних сил України під назвою «Вірність, мужність, сила. Герої військово-морських сил Збройних сил України».
В приміщенні Одеської національної наукової бібліотеки відбулася презентація книги «Вірність, мужність, сила». Праця присвячена героям військово-морських сил Збройних сил України, зокрема і тим, хто віддав своє життя, захищаючи батьківщину.
В цій книзі ми хотіли максимально передати історію людей, ким вони були, де вони навчались, як вони набули тих здобутків і що їм допомогло стати героями України. Кожна історія унікальна. Для мене, наприклад, тяжко було писати Про полковника Ігоря Бедзая, Героя України, тому що я особисто з ним був дуже добре знайомий, дуже гарна людина, і через це для мене це, цей розділ був особливо важливий.
Відкриваючи захід, начальник штабу, заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Андрій Тарасов в першу чергу відзначив унікальність книги, адже в ній чільне місце присвячено сучасним героям військово-морських сил, які проявили свою мужність, рішучість та відданість країні у важкі часи війни.
Ми знаходимося на зламному етапі і виборюємо своє право на існування. І саме люди, які описані в цій книжці, вони зробили і роблять те для того, щоб у нас було майбутнє нашої країни.
На презентацію військові моряки запросили працівників бібліотечних установ, друзів Національного флоту, які цікавляться його історією, та тих, на кого в першу чергу розраховане видання – молодь, вихованців військових навчальних закладів військово-морських сил.
Всі повинні знати, по-перше, своїх героїв. Також це корисно для тих, хто хоче йти служити або буде служити, через те, що ці історії можуть допомогти комусь в майбутньому.
Це перша така книга і, звичайно, охопити історії усіх героїв неможливо, тож це лише перший том. Вже скоро, завдяки видавництву «Фоліо», примірників буде більше. В першу чергу вони поповнять бібліотеки Одеси та військових вишів України.
Якщо свято, то спортивне. З нагоди тридцять другої річниці створення військово-морських сил відбулись змагання з плавання між командами одеських військових навчальних закладів за кубок командувача військово-морських сил України.
З нагоди тридцять другої річниці створення Військово-морських сил Збройних сил України було проведено змагання з плавання за кубок командувача В М С. Показати свої зусилля зібралися учасники вісьми команд вищих військових навчальних закладів та військові бригади Одеського гарнізону.
Ми дуже працювали, готувалися, команда тренувалася. Вважаю, що покажемо високі результати цих змагань.
Щоб здобути перемогу у змаганнях до запливу, ретельно готувалися всі.
Нам було надано начальником інституту і всім командуванням багато можливостей для того, щоб наша підготовка була гарною. Сьогодні я плаваю в естафеті в командному запливі брасом п'ятдесят метрів.
Змагання складались з особистого та командного заліку. Павло з команди оперативного командування «Південь» показав гідний рівень підготовки, тому своїм результатом задоволений.
Прибув в змаганнях в особистій першості другим, тому це дуже непоганий результат.
А жадану перемогу у змаганнях з плавання здобула команда Інституту військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія. Дівчата та хлопці недаремно доклали зусиль у підготовці, тож вкотре демонструють високі результати, з чим ми їх і вітаємо.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте, що кожен день нашої боротьби – це вже маленька перемога. Вірте у Збройні сили та пам'ятайте, все буде Україна! Героям слава!